Вона поєднує в собі точність, потужність та дальність. Відносно новий український тактичний ракетний комплекс «Вільха» вже довів свою ефективність на полі бою. Ер Ес Зе Ве використовується на війні з перших днів повномасштабного вторгнення. І вже на початку березня виробники звітували: «Вільха» здійснила близько півсотні влучних ракетних ударів по рашистам. Що таке ер Ес Зе Ве «Вільха», яка допомагає нищити агресора, та які його характеристики? Саме це ми обговоримо у новому випуску. З вами Єва Ніколашвілі, а це Свято Джавеліна. Ми продовжуємо розповідати про якісне українське озброєння. І, можливо, після перегляду відео в Україні тепер буде якийсь пітбуль, ну або ж кого ми обманюємо, більш зліші собаки, чихуахуа із ім'ям Вільха. «Вільха» – це український тактичний ракетний комплекс з боєприпасом калібру триста міліметрів. Розроблена установка на основі радянської реактивної системи залпового вогню «Смерч». Вперше про цей проект заговорили у січні дві тисячі шістнадцятого року, але тоді технічні параметри тримали в секреті. Ракетний комплекс розроблявся в кооперації з близько п'ятнадцятьма підприємствами, серед яких конструкторське бюро «Луч» та «Південне». Завершення ж проекту було заплановане на кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого року. Перші випробовування ракети провели вже двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року. Два роки перевірки, і от двадцять п'ятого квітня вісімнадцятого року на полігоні в Херсонській області оголосили про завершення випробувань. Пуски успішні. Того ж року ер Ес Зе Ве «Вільха» взяла участь у параді до Дня Незалежності України. Але на озброєння та серійне виробництво ер Ес Зе Ве стало лише в другій половині вісімнадцятого року. І хоч ця ер Ес Зе Ве відносно нова, вона вже отримала кілька модифікацій. Перша модернізація ракетного комплексу відбулася всього за півроку після взяття на озброєння «Вільхи» у квітні дев'ятнадцятого року. Тоді відбулися перші випробування апгрейд установки, яка отримала назву «Вільха-М». Новий ракетний комплекс мав підвищену точність і більший радіус дії. Зокрема, ракети здатні точно вражати цілі на відстані близько ста тридцяти кілометрів, тоді як базовій версії дальність ураження до сімдесяти кілометрів. Випробовування тривали впродовж наступних років. Зупинимось на одному із них. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцятого року на полігоні Алібей відбулися чергові пуски. Ракета вразила ціль на дальності приблизно сто десять кілометрів із відхиленням у п'ятнадцять метрів. Давайте ще раз про модифікації. Існує вже кілька модернізацій. Всі вони відрізняються переважно дальністю та вагою бойової частини ракети. Базова версія має назву «Вільха», бойова частина ракети двісті п'ятдесят кілограмів і дальність ураження до сімдесяти кілометрів. Наступна версія «Вільха-М» має дальність у сто двадцять три кілометри.
Також тривають роботи над збільшенням дальності за рахунок використання нового виду палива. Нова версія виробу «Вільха М один» з бойовою частиною у сто сімдесят кілограмів на старому паливі може знищувати цілі на максимальній відстані у сто сорок кілометрів, а при використанні нового палива до ста п'ятдесяти чотирьох кілометрів. Для «Вільхи М один» передбачено також використання бойової частини вагою двісті тридцять шість кілограмів. Тоді дальність буде менша – сто вісім та сто двадцять один кілометр на новому типу палива відповідно. І є ще «Вільха М два», вона зможе досягати дальності сто сорок один та двісті два кілометри з новим видом палива, при збереженні бойової частини вагою сто сімдесят кілограмів. Загалом «Вільха» призначена для ураження на дальніх відстанях броньованої, легкоброньованої та неброньованої техніки, живої сили противника, руйнування командних пунктів, вузлів зв'язку, об'єктів військово-промислової структури, а також наземних споруд складського та іншого призначення. Головною особливістю «Вільхи» є система наведення і можливість коригування траєкторії ракети в польоті. Кожна пускова установка має дванадцять ракет. Як ви вже знаєте, кожна з них несе бойову частину вагою до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Вага ж самої ракети дев'ятсот тисяч кілограмів. Залп пакета з дванадцяти ракет відбувається за сорок вісім секунд, вихід із зони пуску за три-чотири хвилини. Кругове ймовірне відхилення «Вільхи» приблизно десять метрів і тридцять метрів при дальності понад сто кілометрів. Швидкість установки шістдесят кілометрів на годину, при цьому вага ер ес зе ве тридцять три тони. В усіх українських ер ес зе ве залишається недолік у вигляді відсутності опції автоматичної зарядки. Це означає, що перезаряджання займатиме не п'ять-десять хвилин, як у Хаймерсів чи ем ел ер ес, а близько сорока хвилин. Ще одним мінусом є мала кількість ракет, але це скоріше через те, що установка не так давно на озброєння і багато їх зробити просто не встигли. Однак того, що українська вільха на початку березня добре попрацювала на полі бою, не відняти. Вона добряче попсувала нерви ворогу і згодом, ми впевнені, псуватиме ще більше та інтенсивніше. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Та не забувайте донатити на зе ес у. А ще, якщо вам сподобався випуск і ви бажаєте підтримати наш канал, то це можна зробити на картку Моно. Всі реквізити в описі. Твоє для тебе.